Який же найцікавіший смаколик із Львова я привезла додому? Ну що за питання? Звичайно ж, це сало в шоколаді. Я взяла класичне із вишенькою. Виглядає це наче шоколадний батончик, і ще потрібно перед вживанням помістити в холодильник на півгодини. Ну що, розрізаємо. Всередині тут купа сала, не знаю чому, чомусь я вирішила, що там буде порівну шоколаду і сала. А пахне ніби сирки в шоколаді. Спочатку відкусила трішечки сала, тому було непогано.
I'm Peppa Pig.
Але потім, коли з'явився цей присмак, то я пошкодувала про це сто разів. Та це ж просто як смалець їсти ложкою, навіщо? Я вже навіть не знаю, чи варто куштувати цей з вишнею, але, можливо, вишня переб'є цей присмак. Але ні, присмак, на жаль, на місці. Але я налаштована йти до кінця, запиваю водичкою, все-таки спробую цю вишню. Ну вона ж там всередині має бути. І вишня дійсно непогано відчувається. У мене в голові зараз одне питання: навіщо я взагалі це купила? І заплатила сорок гривень. Ніколи так не робіть. Адже можна було одразу піти собі у Варту і купити сирки в шоколаді. Коштують вони там щось біля двадцяти гривень, але подивіться, яка начинка. Один шоколадний, інший з вареною згущенкою. Досить непоганий склад, а смак м-м, просто райська насолода. Пишіть у коментарях, чи ви колись пробували сало в шоколаді. І чи вам сподобалось.